Я тішилася тому, що маю сина, адже сама росла з братом і мене виховувала премудростям бути жінкою бабуся. Можу сказати так, ніхто так мені не забив памороки, як вона своїми правдами життя і тим, що має і не має робити жінка. Я твердо вирішила, що бути дівчинкою – то саме оте, з шести років вміти намазувати бутерброд для десятирічного брата, не їздити на велосипеді, бо майбутній чоловік може не повірити, що я дівчина, вміти варити, пекти і з захватом прибирати за братом, при цьому ні до чого його не змушуючи, ні до допомоги, ні до елементарної культури поведінки. Братові можна все, бо він хлопчик, а мені не можна багато чого, бо ж який хлопчик захоче взяти заміж таку дівчинку. Тому, коли у нас з чоловіком з'явився син, то я полегшено зітхнула, бо не хотіла виховувати дівчинку в такому ж дусі, як виховувала мене мама під пильним оком бабусі. Але не сподівалася я, що мені прийдеться мати справу так швидко з претендентками на руку і серце мого сина. Йому було вісімнадцять, коли він почав пізно приходити додому. Я тоді попросила чоловіка з ним поговорити. Він вже дорослий, сам справиться, тільки відмахнувся чоловік. Не змінилася ситуація й тоді, коли син закінчив коледж. Ми жили на околиці міста у власному великому будинку, бо чоловік півжиття їздив на заробітки і ми вклалися в нашу нерухомість. І я стала помічати, що у нас пропадають з холодильника продукти. Я купую, як зазвичай, для нас трьох, але їжі не вистачає. А потім я помітила, що мій син Роман накладає цілу гору їжі на тарілку і біжить в свою кімнату. Я прислухалася, там хтось є. Дочекалася, коли незнайомка випорхне з хати пізно вночі, і лиш розгледіла темне волосся. Далі було руде, далі біле. Я знову до чоловіка. Кажи йому щось. Він вже дорослий, розбереться, ти ж онуків хочеш? Тільки сміявся чоловік. Я онуків хочу, але я не хочу, аби моя хата перетворилася на ось таке. Далі вже виявилося, що все частіше і частіше приходить дівчина одного й того самого росту та комплектації. Отже, постійна. Ну, хоч тепер легше. Тоді з сином вирішила поговорити я. Дитино, я бачу, що ти водиш до нас дівчину. Познайомиш? Навіщо вона несерйозно? Ага, то ти до хати водиш всяке, аби що? Мам, не починай. Ні, я почну, або ти перестаєш робити подібні речі, або знайомиш нас з дівчиною, яка живе тут і їсть нашу їжу.
Я приготувала вечерю на чотирьох, бо ж знаю, що вона там наверху. Прийшла, справді молода і зухвала, так сіла, немов ми у неї вдома, а не навпаки. На питання, де вчиться, хто батьки, не хоче відповідати. А навіщо вам? Я нічого поганого не роблю, щоб мене отак допитували. Так, мамо, Алла права, що за допит? Я хочу знати, з ким живу під одним дахом, кажу я. Я з вами не живу і нічого вам не зобов'язана, зухвало відказала дівчина. Я лиш пораділа, що вона позбавлена всіх тих упереджень, що мала я. Я не можу собі уявити, що я могла отак ночувати в чужій хаті і ще й батькам кавалера в очі дивитися. А може, я твоя майбутня свекруха? В мені прокинулася моя мама. То що ти на це скажеш? Та нічого, бо я не планую заміж виходити, тим більше за вашого сина. Нам поки так добре, от і все. Я мало не впала. Для чого ж тоді до хлопця приходити, коли ти за нього заміж не хочеш? Мені стало дуже неприємно це чути. Я глянула на сина, але той це сприйняв радісно, мовляв, от і супер, легше буде з нею розійтися. Я не можу цього зрозуміти, що за легковажність з обох боків, як це отак один з одним бавитися і не боятися, що можна щось зламати? Невже це я просто так вихована, а світ тепер інший? Підпишись, підтримай українськомовний контент.